Сьогодні День медичного працівника. І це особливе професійне свято. Я думаю, що кожен, хто зіткнувся з цінністю життя, з цінністю повноцінного життя, мене зрозуміє. І тому в цей день я хочу вас всіх привітати зі святом, подякувати вам і вашій особі всіх медичних працівників нашої рідної неньки України. Тому що ми всі сьогодні працюємо на перемогу, на виживання нашої рідної держави. Нашим медикам, охоронцям, янголам, що рятують нам життя, здоров'я, подякувати хочу я, бо вони подяки тої варті за їх невтомний труд, усім від передової і до реабілітаційних центрів, усім від професіоналів і до братів і сестер в добровольчі, що приєдналися ряди, за їх тепло сердець, за мужність, відданість, самопожертву. Той список нескінченний є. І ще одна з заслуг не менш важливих, за яку віддати належить шану вам, це душевний спокій воїнів, що повертається лише завдяки турботі вашій і щирим посмішкам ясним.